Автомобільні чохли на сидіння фірми Pok-ter, модель Elite. Це чохли для сидінь е- бусів, в яких е- сидіння водійське одинарне, а пасажирське двійне спарка, тобто двійне. В комплекті даються чохли, такі, як я сказав, на одинарне сидіння і чохол на спарку. Три чохла для підголовників, монтажні гачки і інструкція монтажу. Матеріал екошкіра. Структурою дуже схожа на натуральний, натуральну шкіру. Також має ребристі момент. В чохлах вже є зроблені отвори для підголовників. Чохли монтуються за допомогою резинок, за які чіпляються монтажні гачки, натягуються і закріплюються під сидіння. І так виглядає чохол на спарку. Посередині чохла є блискавка, яка розщибається і просовується пасок безпеки. Також враховані підголовники і кейс, з якого виходить е, блочок, з якого виходить підголовник. Не підголовник, а ремінь безпеки, перепрошую. Матеріал трьохшаровий. Перший шар – це екошкіра, другий шар – прокладка з поролону, підкладка з поролону і третій шар – армована сіточка.